Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І сьогоднішній дискусійний клуб наповнимо якраз форматом запитання-відповідь, адже новин, власне, достатньо багато, і вони такі, я б сказав, досить важливі і цікаві.
Дякую, пане Назаре. Думаю, доречно розпочати з новини про призначення Валерія Залужного. Дослівно МЗС. У четвер, 7 березня 2024 року, президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британцям такий певний запит. Як гадаєте, ну, я почитав коментарі від громадян під подібними постами, під статтями, до речі, на «Українській правді», і коментарі здебільшого такі: під час війни відправляти бойового генерала послом усуває конкуренцію? От такі запитання людей.
Ну, були такі коментарі з розряду «почесне заслання».
<laughs>
Знаєте, давайте окремо будемо розділяти формальну сторону запитання, окремо будемо розділяти, скажімо так, політичні мотиви того, чому, власне, так відбулося і чому Зеленському потрібно, щоб Залужний пішов туди, і чому Залужний, швидше за все, також погодився і власне, буде. Тому що про погодження Залужного поки що інформації не було, але, ну, я думаю, що з цим він може погодитись. Про формальну сторону. Як на мене, то це трохи дивно, коли на дипломатичну роботу призначають людей без дипломатичної освіти.
Пане Назаре, я перепрошую, але Кулеба сказав, що, я цитату навіть прочитаю, більше того, профільна освіта навіть у нього теж є, здається.
Звичайно,
У 2020 році отримав диплом магістра за спеціальністю міжнародні відносини.
так, я це читав, що за спеціальністю міжнародні відносини він отримав освіту, проте це все рівно неможливо прирівняти до профільної освіти, коли наперед вчать саме дипломата. Знову ж таки, ми не знаємо міжнародні відносини, це за якою спеціалізацією, за юридичною, чи не юридичною, чи дипломатичною. Проте питання не в тому. Питання в тому, що в нас є дипломатичні вузи, які виховують фахових дипломатів, ну так теоретично мало би бути. А на посли чи на послиць у нас йде Венедіктова, чи сексологиня в Болгарію, чи ще хтось. Очевидно, пана Залужного прирівняти до всіх перелічених не можна, і це було б абсолютно неправильним. Плюс треба брати до уваги, що мова йде про Велику Британію. Велику Британію, яка виявила себе таким найбільш чітким послідовним нашим союзником із моменту підготовки до повномасштабного вторгнення, як нас попереджала, допомагала зброєю і як продовжує це робити надалі, і як фактично Британія на міжнародному рівні є найбільшим дипломатичним локомотивом допомоги Україні. Тому впродовж тривалого часу, коли західні медіа писали про протистояння Залужного та Зеленського, впродовж тривалого часу була інформація, що за тим, що Залужного не знімають, стояли саме західні партнери, Сполучені Штати і Велика Британія. Зараз потрібно дочекатися погодження від Великої Британії, що вона погодиться прийняти послом Валерія Залужного, проте я думаю, що таки дійсно вони погодяться, і я навіть маю підозру, що в рамках британської дипломатичної роботи щодо допомоги Україні Валерія Залужного буде задіяно в чимало процесів, в яких, власне, британці виступають локомотивом, тому що які б ми речі не взяли, починаючи з далекобійних ракет, танків, то фактично досить тонка масштабна дипломатична робота на рівні багатьох держав проводилась, і, повторюся, Велика Британія виступала локомотивом цього процесу. Тому з цієї точки зору це в будь-якому випадку є нормальним, навіть я б сказав, є позитивним, тому що посол, наявність посла в Великій Британії нам критично необхідна, як з точки зору нашого стратегічного партнера. Тепер далі, стосовно політичних мотивів. Їх потрібно розділяти. Що потрібно Володимиру Зеленському? Володимиру Зеленському потрібно таке певне політичне заслання зробити для того, щоб якось послабити рейтинг, щоб люди почали забувати за генерала Залужного, щоб генерал Залужний не складав для Зеленського конкуренцію і так далі. Для цього, власне, Залужного відправити куди-небудь з України, ну, також виглядає ніби досить непоганою ідеєю. Плюс потрібно розуміти, коли генерала, який ще не досяг пенсійного віку, виводять поза штат, тобто він не обіймає певних посад і переходить в розпорядження головнокомандувача ЗСУ чи Міністерства оборони, потрібно зрозуміти, а як його можна задіяти. І це питання насправді достатньо складне, тому що воно створює, ну, я б сказав, неприємності і для Зеленського, і для керівництва Міноборони. Чому? Ну, тому що очевидно, що генерал Валерій Залужний і частина генералів, які були звільнені після його звільнення, вони мають величезний бойовий досвід, володіють певними знаннями, володіють певним рівнем освіти. І за умови, якщо вони знаходяться в розпорядженні Міністерства оборони, не задіювати їх для проведення певних військових операцій виглядає, ну, якось безглуздо і нелогічно, адже вони володіють певними характеристиками. Відповідно, з цієї точки зору також відправити кудись Залужного, ну, воно є повністю логічно. З точки зору мотивації генерала Залужного, це, мабуть, найскладніше запитання, і саме в цю мотивацію генерала Залужного, я б сказав, впираються найгостріші питання, які ставлять в соцмережах під відповідними дописами і так далі, тому що багато хто починає вбачати те, що Залужний нормалізовує, скажімо так, відносини з Зеленським після якогось їхнього протистояння. Хтось починає говорити про те, що саме протистояння було фіктивним, а хтось починає говорити те, що я постійно старався говорити в своїх ефірах. Не зачаровуйтесь і не розчаруйтесь. Я думаю, що до мотивації генерала Залужного ми найближчим часом зможемо розставити крапки над «і», побачити, власне, почути його особисто і побачити, в які процеси він буде задіяний, але, ну, подія така достатньо цікава, і я б сказав, що я ще до кінця не бачу всіх можливих наслідків від того, що відбулося. Все буде залежати від певних деталей.
Ну, а от, до прикладу, зараз ви бачите, якщо британці підтвердять його призначення, ви бачите більше плюсів чи мінусів? Для українського народу мається на увазі.
Для українського народу я бачу, очевидно, більше плюсів. Незалежно від того, чи буде потім генерал Залужний проводити якусь політичну діяльність чи ні. А з точки зору саме дипломатичної роботи і зв'язків з Великою Британією, це достатньо великий плюс. З точки зору внутрішньополітичної ситуації і того, що багато хто <clears throat> бачив генерала Залужного як можливим лідером, який би вивів Україну із внутрішньополітичної кризи, ну, ця ситуація швидше мінусова, ніж плюсова.
Так, я перепрошую. Давайте тоді перейдемо до наступної теми. Зеленський підписав законопроект 9627. Чому його називають скандальним та корупційним?
Це дуже хороше запитання, яке мало висвітлене насправді в українському інформаційному просторі.
Тому що в цілому, в кращому випадку, згадують, що такий законопроект був і що щось там змінюється. Законопроект 9627, який Зеленський підписав минулого тижня, це законопроект, який спрощує процедуру зміни цільового призначення землі. Земля сільськогосподарського призначення, власник, хоча ця власність суперечить Конституції України, проте у нас Конституція поставлена на паузу, так само, як і робота правоохоронних органів по захисту Конституції і по покаранню тих, хто її порушує, поставлені на паузу, це я кажу, звичайно, з сарказмом, але ті особи, які стають власниками української землі сільськогосподарського призначення за спрощеними процедурами і фактично за власним бажанням отримують можливість змінювати це призначення. Це призначення може бути різним. Фактично цей механізм відкриває можливість людям, які стали власниками великих земельних наділів, розпочинати видобуток корисних копалин, які знаходяться під землею, хоча формально права на їх видобуток вони не отримували.
Пане Назаре,
Але
я перепрошую, а хто саме буде видавати, ну, дозвіл на зміну цільового призначення? Тобто це місцеві органи управління? Ну, все рівно хтось мусиш.
в тому проекті, який я колись читав, проекті, який подавався, але після того були ще багато обговорень, фактично зміна цільового призначення повинна була відбуватися за ініціативою власника, а контролюючі функції в владних органів фактично <clears throat> були позбавлені. В даному випадку цей законопроект, я не знаю, в якій редакції його прийняли, я не встиг з ним ознайомитись поки що, але я можу сказати, що ті механізми, які там були базовими, які там точно збереглися, це є ще одне підсилення механізмів викрадення української землі і надр. Причому, якщо ми говоримо про те, що розпродаж землі сільськогосподарського призначення є антиконституційним злочинним, антиукраїнським, і насправді весь час діяла заборона на те, щоб іноземці, до прикладу, володіли нашою землею сільськогосподарського призначення, то такої заборони не було стосовно землі там із промисловим призначенням, і із заводами, і з землею, яка на території якої знаходяться заводи, там, і так далі, і так далі. І, власне, цей механізм відкриває дуже широке вікно можливостей для різних маніпуляцій з такого розряду. І він, насправді, ці всі маніпуляції дуже потрібні тим силам, які стоять за розпродажем української землі і надр.
Пане Назаре, хочу пожартувати, що зміна цільового призначення землі <laughs> скоро можна буде зробити через Дію, але думаю, що іноземці Дію не мають можливості поставити собі на телефон. Це був, звичайно, жарт. Йдемо до наступної теми. Україна готова погодитись на обмеження торгівлі з ЄС, щоб розрядити конфлікт із Польщею.
Це дійсно так?
Так, <clears throat> така інформація з'явилася, і насправді дуже дивно, чому вона не з'явилася раніше. Тобто треба було вже вщент зіпсувати відносини з поляками, з польським народом, підіграти Путіну в плані розсварення поляків і українців між собою для того, щоб певна група людей прагнула отримувати надприбутки, перепродуючи українське зерно, демпінгуючи на цінах, обвалюючи ринок в Польщі і так далі. Поляки показали силу, поляки показали зуби, поляки показали згуртованість. Туди влізла величезна кількість московської агентури, частина тої агентури була там відразу з самого початку. Власне, через те нас досить сильно жорстко і посварили, але ну от зараз виходить, що ніби до президента Зеленського і всієї підконтрольної йому влади, тобто фактично влади в Україні, починає доходити, що поляки задню не включать і будуть продовжувати захищати свої інтереси. Ну, будемо надіятися, що дійсно конфлікт найближчим часом буде вичерпано, ну а для українського зерна, на якому заробляють транснаціональні корпорації і зернотрейдери, вони зможуть знайти механізми перепродажу його в інші країни не Європейського Союзу для того, щоб уникати конфлікту із Польщею, яка є для нас, по суті, воротами в західний світ.
Пане Назаре, у мене ще одна тема відносно українських новин, подія. Тобто це президент Володимир Зеленський 8 березня, зараз, можливо, здійснює візит до Туреччини і проведе переговори з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Це Reuters пише. І, як стверджується, під час зустрічі Зеленський та Ердоган обговорять перебіг українсько-російської війни, Чорноморську зернову угоду та двосторонні відносини. Чого чекати від цієї зустрічі?
Ця зустріч не оголошувалася раніше, тобто про неї стало відомо фактично з вчорашнього дня. Якщо я не помиляюсь, почали говорити, що та зустріч відбудеться, принаймні я так іншої інформації не зустрічав. І я цю зустріч пов'язую виключно з мирними переговорами в рамках так званих мирних переговорів. Зараз Китай і Туреччина фактично пробують створити свої майданчики для того, щоб всадити за стіл перемовин Україну та Росію. І, власне, я думаю, що саме ця зустріч буде в першу чергу присвячена цьому питанню, і відбуватися вона буде, на превеликий жаль, ну, в рамках тієї системи закулісних договорняків, куди Україну затягують. Проте можу сказати, що у випадку, якщо обирати саме між Туреччиною та Китаєм, то Туреччина як посередник для нас, ну, скажімо так, є суттєво ближчою і, ну, кращим варіантом з-поміж цих двох. З іншого боку, насправді, Ну, знову ж таки, тему перемовин, якщо ми зараз зачепимо, то нам, мабуть, не вистачить всього ефіру, але насправді я бачу це як елемент підготовчий до того, щоб в майбутньому якраз змогли організувати от такі якісь мирні договорняки в рамках продовження тих переговорів, які в Стамбулі вже проводилися в 2022 році і про які нещодавно оприлюднили певні документи видання The Wall Street Journal.
Перейдемо до міжнародних новин. Китай відмовився від риторики мирного воз'єднання з Тайванем.
Так, це дуже така цікава новина і новина, яка не обіцяє нічого хорошого. В принципі, вона була очікувана. Конфронтація, геополітична поляризація світу продовжується, і на фоні того, як Путін брязкає ядерною зброєю і шантажує фактично весь світ, на цьому фоні Китай також починає певним чином грати м'язами, і не просто грати м'язами, тому що окрім відмови від риторики так званого мирного воз'єднання з Тайванем, ну, що було очікувано, адже за результатами виборів на Тайвані лідером Тайваню став скептик китайсько-тайванських відносин. Хоча друге і третє місце, які в сумі набрали насправді більше, ніж перше, вони виступали за зближення з Китаєм, ну, але така політична ситуація в світі. І окрім відмови від риторики мирного воз'єднання, Китай збільшив витрати на свою армію на 7,2%. Це насправді дуже суттєве збільшення, і це показник того, що, ну, відбувається, скажімо так, певна достатньо велика стратегічна підготовка, зважаючи на те, що бюджет Китаю, я не пам'ятаю розмірів, але він і так був насправді дуже великий, військовий бюджет Китаю, ну, збільшення на 7,2% це означає, що швидше за все Китай готується до певних військових дій впродовж наступних кількох років.
Світ лихоманить, я пригадую таку фразу ви колись написали у своїй статті. Ну і ще також новиною вчорашнього дня було те, що Швеція офіційно стала 32-м членом НАТО. Ну, я думаю, що слід, знаєте, що запитати у вас. Чи була реакція Росії? Оскільки, пригадуєте, що Путін завжди говорить, що НАТО обіцяло не розширюватись.
Там є дуже такі гарні картинки, де показують кадри з фільму професора Преображенського і Шарікова з фільму «Собаче серце». І там Шаріков пояснює професору Преображенському, ну, що НАТО обіцяло ж не розширюватися на схід, а Швеція, Фінляндія – це ж на північ, так що все нормально, якби. Ну, тут є момент, знову ж таки, реакція на московських болотах, завивання там кремлівської нечисті, воно показує наскрізь фальшиву і повністю штучно придуману аргументацію щодо війни Московії проти України.
Зрозуміло. Пане Назаре, в мене ще буквально дві новини є, які ми можемо обговорити. Країни ЄС може чекати дефіцит води. Така була новина, і це дійсно цікаво.
Так, досить цікава новина, причому про неї написали відразу декілька природозахисних організацій. І, якщо я не помиляюсь, саме Reuters написало про те, що таке може відбуватися. І ця новина, вона ілюструє те, що відбувається в світі в рамках певних екологічних забруднень. Є речі, до яких ми зараз будемо приходити впродовж наступних там 10-15 років. Ті речі, які ми цінуємо зараз, вони для нас, скажімо так, досить суттєво втратять свою вагу. Ми перейдемо на цінування землі, на цінування здорової їжі, на цінування чистої води, чистого повітря і так далі. Дійсно, в Європейському Союзі вже спостерігається певний дефіцит чистої якісної води, і цей дефіцит прогнозується, в цій статті Reuters писала, що прогнозується, що він буде збільшуватися. І тут, до слова, можна згадати, що насправді в Україні ближче до Карпат в часи Радянського Союзу були розвідані найбільші фактично поклади мінеральних вод в світі, які є, так що Україна і в цьому плані має певні свої переваги. Проте ми, маючи величезну кількість таких переваг в плані нашого національного багатства, ми ними не користуємось, а під час антиконституційного злочинного розпродажу української землі і надр, гектар української землі, яка колись була однією з найкращих в світі, продається за ціною айфона. Тобто кусок землі, який здатний нагодувати десятки людей, в той час, коли близько мільярда людей в світі офіційно не доїдає, продається за ціною возведеного в культ мобільного апарату там, з високоякісною камерою. Це насправді абсурд, і цей абсурд можливий тільки в нас, в отруєному споживацтвом світі.
Пане Назаре, а які причини цього, що немає води, ви не сказали, в принципі?
Екологія.
Екологічні причини, так?
Виключно екологічні причини, плюс людина дуже...
Індустріалізація.
Ну, це питання треба розглядати комплексно, просто те, що я читав раніше, зміна екологічних балансів всіх територій.
Зменшення кількості лісів для більшості держав характерне, екологічні забруднення, розорюваність земель для деяких країн характерна, відповідно, ну, це все змінює загальні баланси, ну і плюс, знову ж таки, це все, ми ж не можемо розглядати екологічну ситуацію в Європі окремо від всього, що відбувається, власне, в світі, ну, а на превеликий жаль, діяльність людини в плані екології носить надзвичайно негативний характер. Проте ці всі речі, про які я кажу, їх не треба змішувати із таким собі міфом, який нам нав'язують щодо так званого глобального потепління. Це воно тільки на перший погляд має певні співзвучні речі, але насправді це речі, ну, зовсім-зовсім різних категорій.
Є одна така мудра фраза, що будь-яку людину можна обманути, але природу не обманеш. От і наслідок. У Болгарії фіксують масовий мор бджіл. Це, можливо, також до цієї теми.
Так, воно з цим безумовно пов'язано, причому якщо ми говоримо про Болгарію, то тут паралель з Україною взагалі напрошується надзвичайно велика. В Болгарії відбулося величезне скорочення населення з моменту, як у Болгарії запустився ринок землі. Причому ми можемо це спостерігати, бо це відносно недалеко від України, це держава Європейського Союзу, і там, по суті, катастрофічні наслідки. Болгарські села мертві. Бджоли вмирають від використання пестицидів і інших певних хімічних речовин, які використовують корпорації, які скупили болгарську землю, власне, через що болгарське фермерство, ну, майже не існує, а села реально за межею вимирання знаходяться. І насправді, якщо ми глянемо на ситуацію в Україні впродовж минулих там 4-5 років, фактично не було такого року, щоб не було в різних куточках України якихось скандалів з приводу того, що починали вмирати бджоли. Саме через використання хімії, через несвоєчасне використання хімії. Останній дуже великий такий скандал відбувався, якщо я не помиляюся, в минулому році на Бродівщині, на Львівщині. Тоді просто величезна кількість пасік фактично втратила всі бджолині сім'ї. І, ну, це, по суті, інша екологічна катастрофа. Навіть в цьому контексті є фрази, що людство загине тоді, коли перестануть літати бджоли. Я не пам'ятаю, хто автор цієї фрази, але вона певним чином достатньо правдива, і ми не надто над цим задумуємося, над тим, завдяки чому ми зрештою живемо, що ми можемо споживати в їжу і що би відбулося, якби раптом рослини не змогли запилюватися на тому рівні, на якому запилюються, власне, зараз. У Болгарії, якщо я не помиляюся, ситуація доведена взагалі до катастрофи, коли впродовж останніх там 2 чи 3 років від 30 до 50% бджіл вмирало, і про це сигналізували в світі, про це доповіді робилися на рівні Європейського Союзу, і от в цьому році там прогнозують, що там взагалі буде картина ще страшніша, ніж в минулих роках. Знову ж таки, ми про ці всі причини, до прикладу, ну, ми знаємо мало. До речі, не так давно в якомусь із наукових журналів досліджувалося питання впливу вітряної енергетики на процес запилення рослин, і в результатах дослідження вказувалося, що в тому числі так звана вітряна енергетика дуже негативно впливає на бджіл, і частина бджіл втрачає можливість запилювати рослини. Як би це дивно чи фантастично не звучало, насправді я думаю, що нам потрібно дочекатися результатів того, що досліджень того, що відбувається зараз в Болгарії, і зберігати ситуацію в Україні на іншому рівні. Проте, знову ж таки, це стане можливим лише тоді, коли в Україні будуть мільйони фермерів, а, власне, аграрний устрій України буде спрямований в сторону створення малого та сімейного фермерського господарства.
Так, на завершення скажу, що є такий фільм, я не зміг його назву швиденько знайти, коли бджоли вимерли і людству треба було створити механічних бджіл для функції запилення, бо інакше людство би вимерло. Ну, тобто ідею вже таку розглянули режисери.
Цікаво.
Так, будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.